Мої вітання. Сьогодні у нас мобільна версія стріму не з автомобіля, а з студії, тому що не встигну для вас записати це прямо за кермом. Тим не менше, давайте поговоримо, тому що є про що. Надзвичайно багато заяв несеться традиційно з Сполучених Штатів. У мене таке відчуття, що, знаєте, ми просили, щоб в ем, добі було не двадцять чотири години, а більше, бо ми нічого не встигаємо. Так от, з тим, що у нас не співпадають часові пояси з Сполученими Штатами, у мене таке відчуття, ніби в Україні автоматично стало тридцять шість годин, а не двадцять чотири. Тому що в момент, коли ми завершуємо з вами працювати, робимо так хух, і можемо взятися за свої якісь справи, в цей самий момент прокидається Дональд Трамп, робить чергові заяви, і ми знову починаємо це все переварювати, обробляти, думати і якісь думки з того приводу висловлювати. Тому от таке відчуття, ніби, по-перше, Дональд Трамп на посаді вже не два місяці, а півроку, а по-друге, що в добі не двадцять чотири години, а тридцять шість. Що вчергове було сказано? Нагадую вам те, що, по-перше, в Сполучених Штатах опублікували свою версію того, про що говорили в Саудівській Аравії, в Росії опублікували свою версію того, про що говорили в Саудівській Аравії, ну і в Україні президент дав деякі коментарі і розказав про те, про що ж говорили в Саудівській Аравії. Звісно, все ми з вами не дізнаємося, тому що, давайте бути чесними, ці перемовини тривали десять-дванадцять годин, ну, нам максимум видадуть якесь таке ком'юніке з коротким переліком, перше, друге, третє, четверте, ну і, відповідно, на тому обмежиться. Ну і, звісно, чому ж у підсумку США і Росія не вийшли зі спільним ком'юніке, як обіцяли, стало відомо також. Тому що справа була, або питання було в санкціях, які Росія хотіла, щоб з неї зняли, і, відповідно, Україна не могла там поставити свій підпис над, під цими санкціями, під зняттям цих санкцій. Тож, заяви практично ідентичні у Росії і Сполучених Штатах, але відрізняється декілька пунктів і буквально кілька слів в передостанньому абзаці. Пункт перший. Сторони домовилися забезпечити вільну навігацію, включити застосування, виключити застосування сили і запобігти використанню цивільних суден у військових цілях у Чорному морі. Чітко, коротко, зрозуміло, все понятно. Єдину ремарку, яку додав від себе Рустем Умеров, це те, що українська сторона наполягає на тому, що будь-який рух російських військових кораблів за межі східної частини Чорного моря констатує порушення духу цих домовленостей і буде розцінено як порушення зобов'язання забезпечити вільну навігацію у Чорному морі, буде становити загрозу для національної безпеки України, і у цьому випадку Україна залишає за собою право діяти на випередження або, відповідно, вдаватися до самооборони. Російський варіант кардинально при цьому відрізняється від опублікованого Білим домом. США допоможуть відновити доступ Росії до світового ринку для експорту сільгосппродукції і добрива, знизять вартість морської страховки, розширять доступ до портів і платіжних систем для відповідних транзакцій. Тобто ми говоримо про те, що ем, ми будемо дотримуватися перемир'я на морі, а Росія говорить про те, та, ми обов'язково будемо дотримуватися, але перше, друге, третє, четверте, п'яте і, можливо, шосте. Тому що Дональд Трамп сказав про те, що ну там п'ять-шість якихось вимог Росія передала, ми зараз подивимося, що вони хочуть, і е, вони е, якби м, будуть вже далі дивитися е, ці домовленості там виконувати, не, до, не виконувати. І саме тому зрозуміло, чому не було спільного ком'юніке, тому що Росія хоче зняття, часткове зняття санкцій, Україна підпис під цим ком'юніке не могла поставити, відповідно, спільного ком'юніке США і Росії не було. Ну і чому це важливо, знову ж таки, та, ці пункти, які обговорюються, тому що Росія заплуталась, з якої дати вони розпочинають перемир'я. Пєсков сказав, що часткове перемир'я на тридцять днів було оголошено з вісімнадцятого березня, а це означає, що Україна нібито вже порушила ці домовленості, тому що вона била по ен пе зе. Але звідки взялася дата вісімнадцяте березня, незрозуміло. Тому що наступним кроком Путін говорить про те, що коли будуть виконані оце перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, тоді будуть діяти тридцять днів перемир'я. Так ви вже визначтеся, воно діє чи воно не діє. Якщо воно діє, то воно діє безумовно, чи воно діє на певних умовах, і тоді, поки санкції не будуть зняті, то в підсумку тоді ніхто не може е- посилатися на це перемир'я і розказувати про те, що ми його порушили чи не порушили. Ну і в Генштабі, власне, сказали, в українському Генштабі сказали, що ні, цього перемир'я не діє, е- відповідно, ми нічого не порушували, і двадцять п'ятого — двадцять шостого числа Україна по російських ен пе зе не била. двадцять п'яте — двадцять шосте це означає, що ми беремо період після Саудівської Аравії, після других перемовин, після того, як там зустрічалися США і Росія, США і Україна, ну і потім нам зраночку ще передали про те, про що вони говорили з Росією напередодні. А, ну і тут знову ж таки хочеться пригадати тридцятиденні перемир'я, які діяли не тільки в Україні, були запроваджені, на яких умовах і коли. тридцятиденне перемир'я а, колись було запропоновано Сирії, було ухвалено ООН в дві тисячі вісімнадцятому році, і що правильно, режим Асада продовжував систематично його порушувати, наносячи авіаудари по терористам. Росія, яка обіцяла, звісно ж, активно його підтримувати і дотримуватися, звісно, Ем, цього не робила. Ну і максимально допомагала Башару Асаду, навіть його врятували, десь тепер ховають на території Росії, а може і не ховають, може вже заховали так глибоко, що десь під Леніним його можна буде знайти, тому що ніхто Башара Асада в Росії не бачив, і Путін з ним жодного разу нікуди не виходив. Ну, власне, як і з самим Януковичем, він намагається з збитими льотчиками себе не асоціювати. Хочеться все ж таки з переможцями, знаєте, хочеться отак от поруч з Трампом стати і сказати, ну що? От тепер я е, досяг тих цілей, які перед собою ставив. Е, Перемир'я перед вторгненням ес ер ес ер у Фінляндію тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року також країни уклали мирний договір, але Москва вимагала від фінів територіальних поступок. Вже у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Сталін наказав напасти на Фінляндію. Ще раз це говорить про те, що Росія ніколи не дотримується перемир'я. І це ніколи поширюється далі. Перемир'я Боснії перед Дейтонськими угодами тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Також війна в Боснії тривала три роки, і перед остаточним миром було кілька короткострокових припинень вогню, які також ні до чого, власне, не призвели. Звісно, я не виключаю того, що, можливо, буде якесь там виключення із правил, і дійсно одного дня Путін прокинеться в своєму бункері і зрозуміє, який він неправий, і що не можна було нападати на Україну, і що цим він зробив гірше собі самому, але, ну, я вірю в казки, але, ну, не в такі. Вибачте, ну, це навіть Дісней такого зняти не може. Е, ну, і самі заяви США та Росії, тут знову-таки немає нічого про домовленості припинити удари по енергетиці. Сторони лише домовилися розробити заходи для заборони ударів, але ця зустріч і призначалася, власне, для того, щоб вони на ній мали би оці десять-дванадцять годин ці заборони розробляти. У підсумку домовилися домовлятися. І Росія викатує перелік і каже, ми вже домовилися зі Сполученими Штатами про те, що ми не будемо бити по ен пе зе, ми не будемо бити по нафто- і газопроводах, по сховищах, по насосних станціях, по генерації, розподілі енергетики, електростанціях, підстанціях, трансформатори, розподільники АЕС, дамби і ГЕС. Тут знову ж таки, ну окей, Росія молодець, вона каже, ми домовилися зі Сполученими Штатами, але ніде це офіційно не записано. А по-друге, в цьому переліку немає портів. Ми знову говоримо про порти Одеси і Миколаєва, і ми кажемо, підождіть, а де ці домовленості? Тобто ми говоримо про мир в Чорному морі, а ви при цьому продовжуєте бити по нашим українським портам? Ну, якби незрозуміло. І по газових генераціях в Україні останнім часом б'є Росія, і їх теж немає в цьому самому переліку. Ну, я розумію, чому Росія їх туди не включила, але, ну, давайте, якщо вже ми говоримо про якісь заборони, то давайте вже будемо діяти, ох, чесно, хоча, мені здається, до Москви, до Путіна це не застосовується, тому що там не про чесність. Тому що, знаєте, свого часу ми випустили з виду один момент, те, на чому зараз Настоює Путін та і каже про те, що вони в свою так звану конституцію внесли чотири українські області. Тепер вони не можуть їх звідти прибрати, тому що це буде порушення конституції, кажуть вони. Тому там в Конституції Росії записані Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області, а також наш український Крим. Але питання в тому, що внісши ці області, Росія сама порушила свої домовленості, свою конституцію, тому що в Конституції Росії написано, що вона не має права додавати частини інших держав, тобто області інших держав. Вона може додавати інші держави. Саме тому свого часу Путін е, зробив Д Н Р і Л Н Р нібито вільними, нібито вони відділилися від України і в такому вигляді, як окремі нібито псевдодержави утворення, він їх вніс до Конституції Росії. Яким дивом там опинилася Херсонська і Запорізька області, незрозуміло. Получається, що ну, такого статусу, як область Херсонська чи область Запорізька, в Росії немає. Це означає, що Путін, внісши ці області, сам порушив Конституцію Росії. Як дивно, та? Ніколи такого не було. Але виходить, що виписати він тепер їх звідти не може, бо це порушення, а внісши туди їх з порушенням, це нормальна історія. Це абсолютно типу норма, і про це треба говорити, і про це треба максимально їм нагадувати. Чому так сталося? Тому що все традиційно роблять лівою ногою. Як пропаганда влаштована, так от і тут вони діють. Вони просто намагаються максимально ем, робити перший крок. Типу, інші кроки вже ніхто не помітить. От вони так внесли собі, і тепер Путін каже про те, що я не можу виписати, тому що це порушить Конституцію. Так ти вніс з порушенням Конституції. А так далеко ми ще не заходили. А так далеко ми ще не мислили. Тому ці питання треба ставити максимально гучно, голосно і на будь-яких е, майданчиках і платформах. Ну і, власне, якщо повернутися до безпеки в Чорному морі і до навігації е, в Чорному морі, е, то тут знову ж таки, та, Україна і так доволі непогано весь цей час забезпечувала свободу навігації в Чорному морі, забезпечувала безпеку свого ж зернового коридору. При цьому Росія продовжувала атакувати порти Одеси і Миколаєва, відповідно, і та, їм, звісно, не подобається, що у України буде можливість бити по російським кораблям, які знаходяться в Чорному морі, тому що там і так підводний Чорноморський флот постійно поповнюється новими і новими здобутками. А також Росія стверджує, що отримає доступ до, ну, її сільгосппродукція отримає доступ до світових ринків, і тут акції західних виробників добрив відразу поповзли вниз після цієї самої новини. Що Трамп не робить ці два місяці, а всі показники всіх бірж і ринків просто падають вниз з шаленою швидкістю. Звісно, нам традиційно хочеться спитати, а що отримаємо ми, що отримає Україна, яку цукерочку, тому що Путін собі п'ять чи шість пунктів написав Трампу, що він хоче отримати. А що хочемо отримати ми в цьому випадку? Звісно, ми хочемо отримати гарантії безпеки. А про гарантії безпеки нам знову-таки ніхто абсолютно не говорить. Загалом, за підсумками переговорів, як і очікувалося, США знову не змогли досягти від Росії бажаного. Заяв цілей, які ставилися на ці переговори, знову не було нічого підтримано, дотримано і підписано. Ну, але при цьому в Штатах говорять, що ми на фінальній стадії зупинки активних бойових дій. Ну і, як каже Трамп, можливо, на Росії тягнуть з зупинкою активних бойових дій, можливо, не тягнуть. Тут вже, знаєте, хер поймеш, як то кажуть. Ну і зазвичай те, що не беруть до уваги, напередодні Дональд Трамп ходив на чергове інтерв'ю в, на Newsmax. Це такий консервативний канал, і, відповідно, там така була тепла ванна, його там хвалили, розказували, який він найкращий, най, найліпшіший. І там же на цьому каналі в нього запитали, чи не здається вам, що Росія затягує трохи час для того, щоб продовжувати бойові дії в той час, коли ви намагаєтеся їх зупинити. Він, він каже, ну я не знаю, може затягують, може не затягують, ну хто його знає. Ну і ось навіть у цій теплій ванні та звучить отаке от питання до Трампа, а, ну, що досить неочікувано. Ну і, власне, не дивно, знову ж таки, що на цьому фоні американські зірки зараз максимально намагаються переїхати жити до Британії. На сорок відсотків в останньому кварталі двадцять четвертого року збільшилася кількість охочих купити житло в Британії і зняти житло в Британії. Також було подано шість тисяч сто заявок. Кажуть, такого не було двадцять років, коли американці намагаються отримати посвідку на проживання в Британії. Вже з Великобрита... до Великобританії переїхали Елен Дедженерес, Дедженерес і її дружина. Також Порша де Росі, дизайнер Том Форд, зіркова пара Голлівуду Райан Гослінг і дружина Єва Мендес. Тобто всі багаті світу цього намагаються переїхати з Америки і продовжити жити вже собі в Британії, тому що за каденції Дональда Трампа їм там живеться якось не дуже. Ну і на цьому фоні, знаєте, ти згадуєш про те, що перед, перед тим, як Дональд Трамп прийшов на посаду, пропонували круїз, турнір, турнір, круїз на сорок днів, на чотири роки, для того, щоб перебути десь в морі далеко каденцію Дональда Трампа. І ти розумієш, що, в принципі, це була непогана така ідея. Щоправда, нам з вами діватися немає куди, тому ми продовжуємо робити свою справу тут, в Україні.